Кирилівська територіальна громада – одна з найменших у Красноградському районі. Однак тут живуть і працюють дружні люди. Нещодавно їм вдалося реалізувати одразу дві хороші справи – капітально відремонтувати приміщення фельдшерського пункту та замінити частину вікон і дверей на енергозберігаючі у сільському клубі. Це стало можливим завдяки участі громади в проєкті Харківської обласної ради «Разом у майбутнє». Якість проведеного ремонту оцінили голова Красноградської районної ради Володимир Птишник, депутат обласної ради Максим Колінько. Вони подякували громаді за активність і небайдужість до долі рідного села, побажали надалі долучатися до суспільно важливих справ. Як розповіла кирилівський сільський голова Тетяна Нерушенко, реалізація цих добрих справ стала можливою завдяки співфінансуванню. Адже кошти були надані з обласного бюджету, місцевого бюджету, а частину зібрала сама громада.
Цього року наша територіальна громада, місцева громадська організація «Відродження» взяла участь у двох міні-проектах. На щастя, ми їх виграли. Один міні-проект – це заміна старих вікон і дверей у фельдшерському пункті села Кирилівки. Другий міні-проект – це заміна вікон та дверей у будівлі сільського клубу. Кошти були використані так. 50% – це обласна рада, 45% місцевого бюджету і 5% громадської організації «Відродження». Всього залучено коштів для виконання реалізації міні-проекту по ФАПу близько 199 тисяч, по клубу 106 тисяч гривень. Що вдалося зробити? В фельдшерському пункті ми замінили всі вікна, замінили двері на металопластикові, дуже добре облаштований процедурний кабінет, замінено підлогу, покрито лінолеумом, поклеєно обої, все прибрано чистенько, навіть зробили нам дуже красивий ганок. У клубі зроблено теж чимало, за кошти міні-проекту замінено вікна і двері, але ми теж вклали ще свої позабюджетні кошти і провели косметичний ремонт, побілку, пофарбування, тому теж дуже красиво зараз. Хочеться подякувати за участь у міні-проекті районного голову Тишника Володимира Олександровича, нашого депутата Колінька Максима Валерійовича. Хочеться подякувати за суттєву допомогу директора ТОВ «Надія» Снідалова Юрія Володимировича і директора ПАО «Заря» Ісаєва Андрія Борисовича. А ще я дуже вдячна своїй громаді, своїм депутатам, які активно включилися в цю роботу, яка їх захопила і теж здавали кошти, допомагали і фізично, і морально підтримували. Тому я маю надію, що дійсно наша громада буде жити, що ми будемо проводити і свята, і концерти, і будемо активні, і разом ми дійсно до майбутнього дійдемо щасливі і активні, і все у нас буде добре.